28 грудня погоду в Україні визначатиме антициклон "Густі". Температура повітря дещо знизиться, але всього на один день. При цьому значно зменшиться покриття опадами та поривами вітру. Тому погода буде комфортною. Найвищі температурні показники у четвер очікуються на Одещині, а найнижчі на Чернігівщині та Сумщині. На Полтавщині хмарно із проясненнями, ймовірні незначні локальні заряди снігу. Найвища температура повітря +3, найнижча 1 градус морозу. У Кременчуці мінлива хмарність, опадів не передбачається. Повітря прогріється до +3, втім згодом температурні показники знизяться. Очікується 1 градус із плюсом. У четвер похмарить із проясненнями і у Горішніх Плавнях. Без опадів температура повітря опуститься до +1, а підніметься до 3 градусів тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 28 грудня 2000 року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 9 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1996-го – 22 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.